Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами пограємо у гру, яка називається «Хто сховався за кущем?»
Хто сховався за кущем? Так, білочка. Хто сховався за кущем? Так, зайчик. Хто сховався за кущем? Так, ведмідь. Хто сховався за кущем? Так, вовк. Хто сховався за кущем? Так, лисиця. Молодці, малята, до побачення!